Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Віктор Паламарчук, я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» у Хмельницькій області. І як ви вже зрозуміли, сьогоднішня наша агроподорож буде присвячена такій культурі, як соняшник. Соняшник – культура чи не найбільш рентабельна для вирощування у більшості регіонів країни. Незважаючи на коливання цін та ситуацію з експортом, соняшник залишається постійним учасником багатьох сівозмін у різних регіонах. І сьогодні ми з вами поговоримо про важливість першого обробітку фунгіцидного на соняшнику у фазу шість-вісім листків, коли активно починають розвиватися такі хвороби, як альтернаріоз, іржа, фомоз і фомопсис. Ми з вами сьогодні знаходимося у селі Заруддя, колишній Красилівський район, на полі приватного підприємства «Черевичник», де у фазу шість-вісім листків був застосований наш фунгіцид «СУПРІМ» у нормі один двадцять п'ять літра. «СУПРІМ» – це фунгіцид системної дії для захисту зернових, колосових, ріпаку, цукрового буряку та соняшнику від грибкових хвороб. Він проникає у всі частини рослини і зберігає свою активність упродовж чотирьох-п'яти тижнів. Із основних переваг даного фунгіциду ми маємо те, що у нас поєднані дві високоактивних діючі речовини і дві системи дії – це системність і трансламінарність. Ми маємо добре виражений стоп-ефект та лікувальну дію. Ну і у фазі шести-восьми листків ми маємо найкращий контроль фомозу та фомопсису на соняшнику. На даному полі також у фазу зірочки початок цвітіння був застосований фунгіцид і АКАДІЯ в нормі один літр на гектар. Давайте ми з вами трошки перенесемося в середину посіву і подивимося, як виглядає стан посіву соняшника станом на початок серпня місяця, коли вже у південних регіонах стартувала е, осіння збиральна кампанія з соняшнику, а у нас на даному полі соняшник залишається е, ще досить тривалий час, йому ще близько одного місяця залишатися на полі. Пускаючись нижче, нижній ярус, ми з вами можемо побачити абсолютно здорові рослини. Немає ні фомозу, ні фомопсису. Ось так виглядає нижній ярус. Вже йде до завершення вегетації, соняшник відцвів.
Отже, підбиваючи підсумки, використання супріму у фазу шести-восьми листків дає нам ефективно зберегти здоровий нижній ярус, а також обмежити розвиток хвороб, таких як фомоз та фомопсис у нижньому ярусі, які завдають найбільше шкоди для стебла. Отож, Адама чуємо, вивчаємо, робимо.